Окупанти гатять по цивільних жителях Нікопольщини. Профільні служби проводять навчання на випадок можливого теракту на ЗАЕС, а благодійники допомагають вирішити питання з водопостачанням. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Три атаки за добу. Окупанти продовжують обстрілювати Нікопольщину. Вчора по обіді гатили по райцентру та Мирівській громаді. Масштаби руйнувань уточнюють правоохоронці. А вже ввечері з важкої артилерії вдарили по Червоногригорівці. Постраждалих немає. Увага, фейк! Телеграм-каналами ширяться неправдиві розпорядження про евакуацію населення. Начальник ер ве а запевнив, що такий документ не підписував. Закликав місцевих довіряти лише офіційним джерелам. Навчання ж на випадок можливого теракту на ЗАЕС тривають. Сьогодні тренування з евакуації людей проводять у Марганці, Червоногригорівці та Нікополі. В них беруть участь лише профільні служби. Для жителів опублікували адреси збірних пунктів. Їх перелік зараз на екрані. Влада наголошує, якщо почуєте повідомлення під час навчань, зберігайте спокій. На Нікопольщині відремонтують аварійний міст. Про це написали на офіційній сторінці Покровської громади. Зазначають, питання про його стан підіймалось неодноразово. Втім, із часом переправа стала небезпечною для людей. Експерти вже провели другу перевірку та розробляють проєкт. Ремонтні роботи планують розпочати найближчим часом. Від наслідків теракту на Каховський ГЕС потерпають понад сто тисяч жителів Нікопольщини й переселенців. Пережити відсутність води їм допомагають меценати. Фонд Віктора Пінчука та міжнародна ініціатива Ukraine Relief Fund передали майже сімдесят ємностей для зберігання води. Загальний об'єм – двісті тридцять три куби. Їх розмістили на пунктах видачі у Нікополі, Покрові, а також громадах району. Детальніше далі.
У нас і по списку, і так, хто підходить, всі ми даємо, нікому ми не відмовляємо у водиці. Це вода питна.
Новоіванівка – Нікопольський район. Централізованої питної тут не було ніколи. За нею їздили у райцентр і зливали в ось такі колодязі. Після підриву Каховки підвіз став неможливим. Рятують пункти видачі.
Мы сами из Донецкой области, город Красногоровка.
Ми з Донеччини, місто Красногорівка, це поряд із Мар'їнкою.
Это рядом с Марьинкой. Вы можете себе представлять, что там делается сейчас.
Ви можете уявити, що там зараз робиться?
Города практически нет.
Міста практично немає.
Вот.
Дуже дякуємо за воду.
Спасибо большое за воду.
Беру воду для своєї сім'ї. У мене зараз діти з Нікополя переїхали. Внучки ще двох років немає, внучок.
і син.
У Новоіванівці мешкає тисячу людей, третина з них переселенці. На одну особу потрібно щонайменше тридцять літрів питної води на тиждень. Її нині зберігають в ось таких ємностях. Селищу їх надав фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund.
На наш старостат ми отримали е, три ємкості такі п'ятикубові, які нам досить сьогодні посприяли. Це колосальна допомога.
Найбільше від браку води потерпає Нікополь. На п'ятдесят п'ять тисяч населення, що залишилися в місті, потрібно близько семи тисяч кубів питної на тиждень. Носити воду тяжко, а жителям верхніх поверхів та пенсіонерам і поготів.
Покушать в туалет обязательно, потому что четвертый этаж.
Поїсти в туалет обов'язково. Четвертий поверх.
Постирать надо, обмыться.
Випрати одяг також треба, обмитися.
Вода нужна.
Важко, коли дітки маленькі, важко, коли тяжкохворі люди лежачі, яким треба багато води.
Нині в місті працюють тридцять пунктів видачі технічної та питної води. Її зберігають також в ємностях обсягом від одного до п'яти кубів.
З перших днів нам почали допомагати фонд Віктора Пінчука. Це були ємності для наповнювання води, також були надані транспортні засоби, які розвозили цю воду. Ми дуже вдячні за таке швидке реагування.
У Нікополі вже вдалося відновити централізоване водопостачання в третині міста. Жителі налаштовані оптимістично.
З початку війни я не виїжджала з міста, і ми вже дуже багато чого пережили: обстріли, відсутність світла, відсутність води.
Держава вже виділила півтора мільярда гривень на будівництво водогонів із Запоріжжя до Марганця, Нікополя, Покрова та громад. Це дозволить повернути району централізоване водопостачання. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Благодійники передали Нікопольщині обладнання для відновлення водопостачання. шістсот сімдесят один насос та комплектуючі на суму п'ятсот тисяч євро Україна отримала від данських волонтерів. Частину з них передадуть у Нікополь.
Фонд розподіляє і відвантажує обладнання відповідно до попередньо сформованих запитів. За результатами реалізації угоди, устаткування для водопостачання і водовідведення буде передано двадцяти чотирьом комунальним підприємствам у дев'ятнадцять міст України.
Територія району може бути усіяна ворожими боєприпасами. Про це вкотре наголошують надзвичайники. Мешканців Нікополя закликають не підходити та не торкатися вибухонебезпечних предметів. Якщо помітили такі, телефонуйте сто один. Знешкодити їх можуть лише спеціалісти. Будьте обережні.
У районі відзначили День Конституції. двадцять восьмого червня у Марганці представники міської влади та жителі зібралися біля пам'ятника Кобзарю, аби покласти квіти. Заходи пройшли і у Покрові. Там також вшанували пам'ять українців, які полягли за основне конституційне право – жити у суверенній та незалежній державі. І наразі це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Вільні люди незалежної країни.